Друзі, вітаю вас на своєму каналі і хочу сьогодні показати вам, як я вирішила вкорінити троянди. Ніколи не пробувала цього робити, але так як мені дуже подобаються, як цього року наші троянди квітнуть, і тому я вирішила спробувати вкорінити. Ну, наскільки я знаю, читала, потрібно взяти молоді пагони, які відцвіли, перше цвітіння в них було, довжиною десь сантиметрів 15-20. І ось я вам показую, які я буду вкорінювати троянди. Попередня ось ця така рожева, дуже красива. На одному стеблі, друзі, в цьому році десь 12-15 квіток. Оранжева, ось така, одну гілочку я тільки зрізала. І ще є в нас дуже гарна велика троянда, яка вже дуже давно в нас росте. Я також там зрізала декілька гілочок, хочу спробувати вкорінити. От, ось показую так. Також беру десь гілочка молоденька, сантиметрів 20, і ось так відрізаю. Все рівно, якого виду буде зріз, чи прямого, чи косого, воно ролі, в принципі, не грає. Дуже красива троянда, така червона із бордовими такими розводами. Також подивіться, скільки в цьому році пуп'янків на ній. Так, ну і ось тут я біля криниці в нас таке більш-менш там ґрунт такий непоганий, і весь час знаходиться на очах, що можна бачити, чи потрібно поливати, чи ні. Я беру ось такі пластикові пляшки, відрізаю так, щоб кришечка відкручувалася, тобто я відрізаю дно, беру такої довжини, як у мене приблизно будуть пагони, і потім буду зверху на ці пагінці надягати цю пляшку, щоб потім можна було відкрутити кришечку і в будь-який момент, коли пагінці просохнуть, їх просто у отвір підлити. І підписую, звичайно, фломастером, маркером підписую, які я сорти саджала, тому що, звичайно, з часом це все забудеться, тому для себе я підписала, щоб не забути, який це буде сорт троянди. Ось ви бачите, я вже один пагінець посадила, вирила сапкою таку невеличку ямку і туди налила водички і присипаю зверху ось цей пагінець зрізаний.
земелькою. Втрамбовую гарненько, тому що по дворі і курі бігають, і все, для того, щоб вони його не зламали, не затоптали. Звичайно, потрібно так, щоб воно нормально стояло. Ще зверху підливаю, звичайно, щоб вологи вистачало. Ну і тепер ось цією відрізаною пляшкою, яку я різала, ось так зверху накриваю. Гарненько притоптати для того, щоб вона трималася, і її, звичайно, по кругу я ще землею обгородила, для того, щоб воно гарно трималося. Ну і ось так, бачите, можна відкрутити кришечку, тепер полити собі і не дьоргати туди-сюди. Мене мама колись корінювала під банками, але це потрібно весь час ту банку піднімати, поливати, знову її туди встромлювати, ту банку, знову ти той пагінець туди-сюди чіпаєш, ну, в общем, незручно. Ну, звичайно, коли ви саджаєте ось ці гілочки, усе нижнє листя потрібно відрізати. Голочки також потрібно відрізати, тому що якщо залишаються голки і листя, то ось цей пагінець, він може почати гнити. Тому я і читала, і чула, що, звичайно, потрібно все, що буде у землі, все познімати. І залишити вгорі тільки декілька листочків, 2-3 листочки залишити, а все інше із гілочки познімати. Тому я ось так зняла листя, бачите, голочки поздирала ножем і буду саджати. Саджається так, щоб землею була присипана брунька. Ось та нижня брунька, яка знаходиться під листочком, її потрібно в землю посадити десь на 2, 2,5, 3 сантиметри, присипати землею. Тобто дуже глибоко саджати в землю не потрібно, тому що я так розумію, що з тої бруньки, ну, чи корінці ж повинні піти. Так. Ось так. Далі я продовжую саджати. Відстань між оцими пляшками із пагінцями повинна бути десь 10-15 сантиметрів. От. Коли ось ці всі саджанці посаджені, їх не потрібно чіпати до наступної весни. Тобто вони знаходяться весь час ось під ось цими ковпачками до наступної весни. І наступної весни, коли спадуть морози, вже не буде морози, можна буде оце все зняти і потім викопати, подивитися, як себе ці рослини почувають, чи вони пустили корінці, чи можна їх пересаджувати на нове місце. І взимку, осінню, коли почнуться морози, то, звичайно, потрібно утеплити, присипати сухим листям або там чим ви звикли присипати. Тому Для того, щоб вони, звичайно, взимку, якщо будуть великі морози, не померзли. Тобто потрібно трішки буде на зиму їх утеплити. Тому в цьому році, звичайно, їх чіпати ніхто не буде. Тут я продовжую саджати, знову ж таки відрізаю низ бутилки, і ця бутилочка трішечки менша, ну, там пагінець був меншенький, тому ось так надягаємо. До речі, зручно така бутилка, тому що в неї такий довге горлечко, і зручніше буде її поливати і відкручувати. Форма бутилки така більш зручніша. Так, вибачайте, друзі, можливо, щось не так, ну, не дуже добре так сильно видно, тому що працювала, а штатив великий в мене не з собою, лише маленький, і просто незручно було туди-сюди його нахиляти то в бік, то в сторону, то вниз. Тому, <clears throat> можливо, щось не дуже видно, вибачайте. Просто хотіла з вами поділитися, як я це все роблю, і ну, <laughs> на наступну весну, якщо ці рослинки не пропадуть, подивимося з вами, чи прийнялися таким способом ці троянди, чи ні. Тому що для мене це також експеримент, я ще ніколи такого не робила. Пам'ятаю, в мене мама колись так укорінювала, тільки я повторюся, вона ставила під півлітрові баночки, то декілька рослинок вкорінилося. Потім ми їх пересадили. От, не всі, але декілька вкорінилося. Тому я сподіваюся, що все ж таки хоч декілька з них вкоріниться. То я посадила 7 штучок, здається. 7 штучок. Тут я ось беру наступний сорт, рожева красивенна троянда. Вона росте в нас під криницею. У мене десь були відеошотси про неї. Росте дуже давно у цьому дворі. Саджала її ще бабуся мого чоловіка. Навіть мати каже, що вона й не пам'ятає, де вона її взяла. Квіти дуже крупні, рожеві і дуже довго квітне. Починає квітнути із весни і до пізньої осені. То відцвітається, знову зацвітає і таким чином цвіте дуже і дуже довго. Але прикопати гілку важко через те, що кущ росте вгору, в неї дуже величезний кущ, і всі гілки ростуть угору. І просто отак просто опустити і прикопати, я думаю, що зламається гілочка, вона не приживеться. Тому я вирішила спробувати вкорінити її ось таким чином. Подивимося, що з цього вийде і чи вийде її вкорінити. Тому що б хотілося б зберегти, звичайно, сорт. Сорт дуже давній. Зараз таких, мабуть, десь в магазині, чи на базарі, чи в інтернеті вже такого сорту троянд, мабуть, не знайдеш. От, тому що порівняно із тими трояндами, які квітнуть у квітнику, то цей кущ має дуже великі крупні квіти, тобто вони дуже величезні.
Є, звичайно, нові сорти, великі, крупні, скільки в нас є троянд, то жодна не зрівняється із цим кущем, який ось цей старий кущ, який вже досить довго, не одне десятиліття росте на нашому подвір'ї. Так, ну, а я продовжую працювати. Ви бачите, що вже ось скільки понасаджувала цих рослинок. І тут, здається, вже, мабуть, останню я буду саджати. Ось, до речі, ви бачите, біля моєї руки є невеличкий горіх, то він у нас також вирощений із горішка. Ми його посадили в землю, пройшло також досить чимало, ось так вийшло, бачите, часу, і горіх проріс. І ось ми тепер чекаємо, поки він підросте, і будемо його пересаджувати. Так, а тут, друзі, я хочу спробувати ще поставити ось ці гілочки у воду, тому що пишуть, що можна також, звичайно, вкорінювати троянди і в воді. Тому я так само знімаю голки, знімаю листя і просто поставлю у воду. Ну і побачу, тому що написано, що через десь 2-3 тижні повинні з'явитися корінці. Ну, я хочу поекспериментувати, поставила на таке місце, в принципі, я думаю, буде там комфортно. І побачимо, чи пустять ці гілочки корінчики, чи ні. Чи обманює нас <laughs> інтернет, чи каже правду. Беру бутилку ось такого кольору, чомусь кажуть, що в такому кольорі краще рослини пускають коріння, не знаю, побачимо, тому що орхідеї в мене фіолетовий колір себе добре проявив, а тут візьмемо коричневу бутилку і подивимося, чи вийде з того щось, чи не вийде. Тому, друзі, будемо чекати результату. На все добре!